Пойти там пару часов нам походить надо. Короче.
То есть не любят они нас.
Кто, эти местные?
Ну, ну, Советский Союз. Ну, их, если бы не только вот эти спутниковые антенны.
Ну, увы и ах.
Soviet Union. И улицы такие. Первомайская, Ленина.
Кто стрелял в Мариуполь, все видно. Особенно вот эта наша улица. Напротив Октябрьская, Саханка, дальше Широкино, территория Д Н Р. Все видно, откуда стреляют.
Не докажешь. Не докажешь, украинцы стреляют. Вот почему, почему они все здесь стоят?
Ну,
Почему? Пусть уходят, и тогда по нам стрелять не будут. Я пытаюсь на наглядных примерах, на таких, на доступных для них рассказывала. Говорю, вот, вот представьте, посадили вы картошку, посадили вы помидоры, посадили вы баклажаны. Залез жук колорадский на картошку. Вы же обработаете и помидор, и баклажаны, чтобы не съела, жук не съел, не уничтожил. Вот для этого приехали ребята сюда, чтобы не пустить дальше, как этого жука.
Ось село, селище Чермалик. Ми знаходимося в нашому місцезнаходженні. От. Основний вогонь ведеться ось тут.
Угу.
Ось це вона напорна башня, звідки тут була позиція снайпера, і він виходив і по берегу ходив і кошмарив тут місце населення.
Угу. Угу.
Ви виставили спостерігачів, понаблюдали, де він там є, витягнули туди утьос, відпрацювали, все, все вже три дні ми його не чуємо, не знаємо. Основні сили супротивника, по даним розвідки, п'ятдесят чоловік десь вчора, позавчора сюди заїхало. Десь тут теж, теж ховається якась то лі Б Т Р, тобто якась броньована машинка. Ось це ось в цьому ось селище. Ось вона.
Угу. С той стороны реки.
З тої сторони ріки. Це, ця сторона ріки, ріки повністю контролюється нами.
Нами.
нами. Протилежний берег, то вже Десь звідси, ось десь звідси працюють гради по Гнутово, по Талаковці.
Прилетел сто двадцатый, посекло забор.
Вывернуто наружу.
Значит, во двор падал?
Да, это во двор улетело.
Ой, скоро убегут. Надо там срочно что-то поставить. Вот это вот черный папка, а это его гарем. Когда обстрел, начинают кричать. У меня ребята спрашивают, это у вас как начинается стрельба, ребенок плачет. Говорит, это не ребенок, это нутрии так плачут. У меня вся семья, и муж, и дети, и мама, и брат родной с семьей. Мы все настроены, как говорится, проукраинские. Ну, не находим единомышленников. Они все понимают, вот заканчивали одиннадцатый класс, они все хотели, хотели в Донецке учиться, вот, поступили. Но не хотят, сейчас не хотят, поддерживают ДНР, но не хотят они получать дипломы ДНРовские. А что с ними делать? Говорю, о чем вы думали? Вот о чем вы думали? Не шикуем, держим всегда свое хозяйство. Мы безземельные крестьяне здесь, Чермалык. Безземельные, потому что нашу землю отдали в аренду комбинату Ильича. Сейчас вот сколько лет уже судимся, чтобы распаевали землю и выделили нам паи.
Я так поняла, что они эту землю брали под э, сельхозкомплекс свой, да?
Вот.
А в итоге его закрыли.
Да. Все закрыли. И вот перед Новым годом, буквально по тридцать первое декабря, кажется, или по тридцатое, вывезли всю скотину, что оставалось. Я работала бухгалтером животноводства. За два месяца или два с половиной э, уничтожили свиноферму и уничтожили овцеферму. Когда я начинала, у нас было шестьсот пятьдесят гектаров овощей. Круглый год у нас была работа. У нас было задействовано только местного населения восемьсот пятьдесят — восемьсот девяносто человек. У нас было рабочих. Вся молодежь с города возвращались в села, стро-, в село, строили дома. Те, кто раньше уезжал, еще по молодости, после армии поуезжали, потом возвращались. И вот так вот в одночасье, э, ну, за три, за три года мы остались без ничего. Вот тогда нужно, я не, я не знаю, понимают или не, или не понимают, но сейчас проведи выборы и опять впиши в список Януковича, они опять придут проголосуют за Януковича.
Жалеют его, что гонения на него начались. Радуется, Ринат Ахметов дает помощь. Говорит, так он сначала наворовал все это, обделял вас в зарплате, в соцвыплатах обделял вас. Ну, литров пятнадцать, наверное. Вот, гороховый суп. Мяса нет. Если бы мясо было, ну, зажариваем салком. Салом зажариваем. А здесь сейчас макароны варить. Вот здесь вот нутрию, нутрию пожарила. Ребята! Так, Сережечка, держи это макароны. Только сразу тряпочки, пожалуйста. Полотенечки, да.
Мы проезжаем, я тебе показываю, но мы не останавливаемся, чтоб ты понял. А на кладбище мы сейчас можем выехать, нас могут обстрелять. Я не удивлюсь, если мы сейчас проедемся вот так круги, начнут опять по селу с той стороны херячить. Вон, видишь, прямо здание бетонное.
Оно.
Вот это сепар. Это тот берег речки. Вот идет линия.
Автори відео зараз студія, точніше авторка, яка знімала конкретний матеріал, Зоя Красовська. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А ще Олександр Пугач, автор проєктів free dnipro крапка T V. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Власне, це дві людини, які створили свій, можна сказати, інтернет-телеканал у Дніпропетровську. І зняли та надіслали нам ось цей, власне, таку відеоісторію. Спочатку до вас, як до автора сюжету, Зоя, скажіть, будь ласка, ви чули особисто, як кричать ці нутрії, як діти? Чи вам поталанило і тоді не бомбили?
Ні, я не чула. Ну, тоді були обстріли, але, мабуть, вже не такі страшні. Навіть самі бійці вже звикли до цих обстрілів і практично на них, на них не реагують. Але от спочатку я чула історію про е, цих нутрій у самих бійців, тобто вони розказували, що ми спочатку думали, що це діти кричать, а потім з'ясувалося, що це тварини. І потім вже, власне, познайомилася з цією жінкою, і а, саме через її історію хотіла більше розказати про життя цього села, ніж про, а, ніж, ніж зі слів бійців, тому що дуже мало говорять про людей, на мою думку, які заслуговують більше уваги.
Вона, о, о, тітка Наталка, має кардинально протилежні погляди, ніж деякі її, скажімо, односельці. А наскільки це безпечно взагалі там? Наскільки вона вільно от висловлювалася?
Ну, це досить небезпечно в їхніх умовах. Я так скажу, що вона тут головна героїня фільму, але насправді люди, які також підтримують, навіть боялися зніматися в цьому фільмі. І боялися чому? Тому що їхнє життя безпосередньо піддавалося вже небезпеці, нападам їхніх односельців на них же, які зараз гальмуються і не дуже добре розслідуються. В людей стріляли, ображали і
А, а яка причина? За висловлювання, за позицію, за підтримку?
так, так, різні політичні погляди за підтримку українських бійців.
Тобто одне село виходить поділене.
Я, я б навіть сказала, що воно не поділене, а більшість села все ж таки дотримуються проросійських поглядів а, і чекають на Путіна.
А... Угу.
Але кілька, кілька людей, які в меншості там знаходяться, але вони мають сміливість відкрито говорити про свою позицію і відкрито допомагати українській армії.
А як ви думаєте, з чим пов'язано, що саме ваша героїня має протилежні погляди і не підтримує більше? От з чим це може?
Я намагалася з'ясувати у неї, тому що я думала, можливо, вона виросла в якихось інших умовах, можливо, у неї якісь а, інші погляди сформувалися десь за, за інших обставин, але вона так само виросла в тих же умовах. Мені здається, що це просто світоглядний е, такий перелом між цими людьми. А хтось хоче будувати свою країну самостійно, а хтось чекає на якогось царя чи імператора.
Ну і саме село Чермалик. Я так розумію, що там живуть багато греків, так? Це поселення грецьке.
Так. Так, і, власне, головна героїня цього фільму, вона теж гречанка за етнічним походженням, але вона ніколи не виїжджала за кордон, і в неї є така мрія, я сподіваюся, колись здійсниться, що вона поїде на свою етнічну родину, батьківщину і подивиться, як там живуть люди.
А люди спілкуються зараз, вони переходять ось цю річку, переїжджають, чи це небезпечно і це...
Ну, це небезпечно, але переїжджають, і це люди, які мають зв'язки з проросійськими сепаратистами, і які їм якусь надають інформацію, які, власне, видають позиції українських військових.
Угу.
За такими людьми так само стежать патрулі.
Чому, Зоя, ви саме вибрали цей населений пункт?
По-перше, я про нього дуже мало чула раніше і знала про те, що там безпосередньо по селу проходить лінія фронту. Мені було цікаво подивитися, як в тих умовах живуть, і побачити, яка війна насправді. І тому що її багато романтизують, але а, хотілося от саме таких історій, саме живих людей почути, які а, все це переживають і як вони це переживають. І через, е, через особливості ведення нинішнього господарства показати, як відображається війна на житті звичайних селян. По-друге, просто були зв'язки з, з бійцями, які там знаходяться, і ну, просто простіше було туди потрапити.
Вас щось вразило, можливо, те, що не увійшло до вашого фільму?
Ну, зараз
Що запам'яталось, якісь деталі, можливо, ще?
мені пощастило все ж таки бути не під час сильних обстрілів, але останні, за останній тиждень село дуже сильно постраждало. І те, що зараз увійшло у відео, це достатньо мирне життя. Насправді по селу після десятого числа було два потужних удари з граду. І, власне, ці машини, з яких ведуться постріли, вони стоять там в семи, в дев'яти кілометрах від цього села. Тим не менше, там працюють магазини і, і ну, життя достатньо цивільне. Зараз, на щастя, ніхто з, ні з бійців, ні з мирних мешканців не постраждав, але село дуже сильно зруйноване, і я сподіваюся, що колись туди повернуся і зможу продовжити знімати цю історію про життя цього села.
І не дійшло те на репортерську сотню. Нагадаю, що можна надсилати це, зайшовши на сайт репортерська сто крапка громадське крапка тв і запитання до Олександра Пугача, автора проєктів фрі дніпро крапка тв. Власне, ці дві людини створили таке собі інтернет-телебачення. А як ви вибираєте, що потрібно показувати, ну і що не потрібно, які сюжети в першу чергу будуть цікаві вашій аудиторії, вашим глядачам?
А, ну, ми не шукаємо, скажімо так, тих сюжетів, які будуть цікаві аудиторії. У нас більше позиція така громадська. Ми бачимо якісь моменти в житті, на які ніхто не звертає увагу. І ми вважаємо, що наша мета є саме на ці ключові моменти зосереджувати свою увагу і про них говорити. Наприклад, з чого взагалі почалася діяльність Free Dnipro ті ві? З того, що відбувався Майдан у Дніпропетровську, в кожної неділі та суботи виходили по тисячі, дві тисячі людей, але навіть я про це не знав. Поки випадково просто не побачив, що це є. Тобто йшов такий спротив суспільства проти влади, але про це якось не дуже прийнято було дуже сильно розголошувати в ЗМІ. Інформація проходила, але так дуже так поверхнево.
Тобто ЗМІ це не показувало основні.
Ну, да.
Така собі цензура була, можна вважати.
Да, да, скажімо так. І все почалося з того, що я просто вийшов з фотоапаратом, почав це знімати, робити якісь сюжети, викладати в інтернет і побачив, що є зворотній зв'язок. Тобто люди постять, дивляться, перегляди, лайкають, пишуть. Тобто я розумію, що це, цю інформацію треба продовжувати далі видавати в інтернет. Тобто спочатку був канал на Ютубі, потім ми почали стрімити. Перший наш стрім був двадцять шостого січня, коли була така імітація штурму Дніпропетровської обласної держадміністрації. Я вважаю, що більш була така провокація. От, коли е, найманці е, Вілкула та компанії били мітингуючих біля ОДА. І під той, в той час ми з Зоєю стрімили, показували. Про то взагалі, ну, в прямій трансляції ніде побачити не можна було. Ми були першими. От. І завдяки стріму багато людей приходило туди, щось якось допомагали. Тобто це було навіть корисно, навіть більше так, ми як були як, як громадські активісти. Тому що, в принципі, цей стрім допоміг дізнатися, що відбувається там взагалі. От. І потім вже ми зрозуміли, що треба, у нас, ну, стрім він був на одному інтернет-ресурсі, сюжети на Ютубі, треба було все це якось оформлювати, щоб воно було на одному майданчику. І так навесні утворився сайт Free Dnipro ті ві, де можна дивитися стріми, сюжети і цикли наших сюжетів.
Один із цих матеріалів, які о, Хлопці, дівчата <laughs> надіслали на репортерську сотню, ви сьогодні побачили. Дуже дякую вам. Зоя Красовська, авторка матеріалу, який ви сьогодні дивились, та Олександр Пугач, керівник проєкту, який називається free dnipro крапка T V. Власне, ці дві людини і складають весь штат цього інтернет-проєкту, і ви працюєте там як волонтери.
Так, поки що так.
Я так розумію. Дякую.
Ні, якщо е, є люди, які хочуть нам допомагати, будь ласка, долучайтесь, заходьте на сайт, там є наші контакти, ми будемо тільки раді.
Дякую дуже. Знімайте та надсилайте нам теж свій матеріал, щоб вас могли побачити якомога ширша аудиторія.
Дякую.